Олександр Усик звільнив пояс WBO і втратив статус абсолютного чемпіона світу. Український боксер Олександр Усик звільнив пояс чемпіона світу за версією WBO, повідомили на сторінках організації. Причина такого рішення невідома, але в соціальних мережах WBO зазначається, що Усик провів розмову з представниками організації, під час якої сторони спільно дійшли рішення про звільнення чемпіонського титулу. Наступним суперником Усика повинен бути претендент за лінією WBO. Поєдинок українця з обов'язковим претендентом відклали. Чинний чемпіон отримав відтермінування через ушкодження. Відтоді британець Фабіо Вордлі переміг новозеландця Джозефа Паркера у поєдинку за тимчасовий пояс чемпіона WBO у надважкій вазі, а з ним і статус першого претендента на бій з чинним чемпіоном Усиком. Промоутер британця Френк Уоррен після перемоги над Паркером зазначив, що перемовини з табором українця щодо їхнього поєдинку вже тривають. Планувалося, що боксери зустрінуться у першій половині 2026 року. Проте після звільнення чемпіонського титулу бій Вордлі та Усика не відбудеться. Британця після рішення українці мають перевести в статус повноцінного чемпіона WBO. Чемпіоном світу за версією WBO Усик став у вересні 2021 року, коли здобув першу перемогу над Ентоні Джошуа. Українець п'ять разів захищав титул, перемагав Джошуа в реванші та здобув по дві перемоги над Даніелем Дюбуа і Тайсоном Ф'юрі. Втративши звання абсолютного чемпіона світу, Усик зберігає основні титули ще трьох організацій – WBA, WBC та IBF у надважкій вазі. Останній пояс українець повернув після нокауту Дюбуа у п'ятому раунді липневого поєдинку в Лондоні. У жовтні тренер Усика Сергій Лапін в інтерв'ю The Ring розповів, що українець планує провести наступний бій в першій половині 2026 року.